А, Ігор Петрович, я розумію, як людині військовій взагалі неприємно чути про, про ці всі історії. Я сьогодні передивився ще раз це розслідування, вчора подивився ввечері, сьогодні переглянув. Ну, слухайте, ем, ну, от якось навіть незручно за цим спостерігати.
Це не то, що незручно, а це дійсно ще одна доказова база того, що в нас системна політична криза системи політичної влади, яка привела до розвалу е, правоохоронної системи, е, системи контролю з боку парламенту за діями виконавчої гілки влади в сфері оборони і безпеки. І в той час, коли наші патріоти в окопах, і це ж не поодинокі випадки, вони відомі, коли приходить техніка, і вони збираються своєї невеличкої платні для того, щоб відремонтувати із двох-трьох БТРів, щоб один вийшов, щоб забезпечити пальним. І в той час суспільство стає свідком, коли монопольний, абсолютно не маючи права на існування концерн «Укроборонпром» отримує з державного бюджету, з Міноборони, з закритого бюджету. Багато разів я говорив про те, що в Сполучених Штатах супердержава, дев'яносто дев'ять відсотків бюджету відкрита. Ви можете зайти з будь-якого сайту і подивитися по всій структурі. Засекречення нашого бюджету – це нонсенс. Вся номенклатура озброєння у нас – це номенклатура озброєння радянська. А радянська, вона вся відома в Москві. Закривати цей бюджет можна тільки тоді, якщо дійсно те, що говорять, підтверджується, а факти приведені, засекречуються для чого? Для того, щоб навіть запасні частини, які може Міністерство оборони саме знайти в себе, бо у нас все ж таки є велика перелік несправної техніки, з якою можна відновити. Але якщо ці схеми непрозорі на закупку, так би мовити, нових запчастин, причому контрабандою, да в декілька разів підняти ціну, от тут і є системна корупція. Але питання, як працює система. Де контроль з боку парламента, відповідного комітету по обороні національної безпеки за використанням бюджету? Де контроль з головного управління контррозвідувального забезпечення економіки держави, який повинен дивитися за Укроборонпромом, який повинен дивитися за процедурами цими, які проходять?
Игорь Петрович, вы смотрели расследование?
Системно.
Вот там интересный фрагмент, когда переписываются эти ребята, принимающие участие в схеме, они говорят, заблокировали перевод денег отдел безпеки. Передай там, пусть закроют вопрос. Через секунду. Вопрос закрыт, деньги пошли. Вот як працює контроль, безпека і так далі.
Та, а це виходить з того, що Коли призначають не професіоналів на посади, а особисто відданих бізнес-партнерів, особисто відданих, а потім ви вимагаєте від них, як від професіоналів, конфлікт інтересів визначально був створений. Подивіться, хто зараз цим сектором курує. Ну, очевидно, що пан Гладковський був бізнес-партнер діючого президента. Очевидно, що в них були бізнес-стосунки до цього. Крім того, хто наглядає з боку Комітету Верховної Ради? Там також виглядає, наглядає людина, яка входить в політичну коаліцію, син якого також працював в цій ділянці в Укроборонсервісі. Хто призначає в Службу безпеки відповідних керівників, які за цю ділянку відповідають? Також політичні призначення з цього ж бізнес-середовища пов'язано. Замкнуте коло. При відсутності діючої опозиції за виконавчою гілкою влади нема ким дивитись. А ще представте, що на генерального прокурора ви представили політичну особу з цієї ж цієї е, кланової, е, скажімо так, е, псевдополітичної сили. Замкнуте коло, яке рано чи пізно взривається такими скандалами і віднімає у народу України останню надію, що є керованість влади, яка також разом з простими солдатами воює на передовій. Е, потрібна системна зміна цієї псевдополітичної еліти. Потрібно негайно е, допустити до влади позапартійних професіоналів, які відновлять керованість, керованість держави і покарання злочинів. Ці злочини не покарані ведуть до нових. Ще одну хвилинку. Це ж ця група, яка у дві тисячі п'ятому році прийшла разом з Ющенко. Це що, перший раз? Де зараз пан Бондарчук, який очолював Укроборон, Укрспецекспорт, теж частина цієї команди, в бігах в Лондоні. Проти нього порушені кримінальні справи теж саме за обрудки з запасними частинами і за обрудки з торгівлею зброєю. Діючий президент, я пам'ятаю, у дві тисячі п'ятнадцятому році він звертався, вимагав від ес бе у, прокуратури по пану Терещенку, який займав посаду, яку зараз Гладковський, притягнути його до відповідальності. Де він притягнутий до відповідальності, де доведено до кінця? Тобто шоу є про те, що викриваються ці злочини, але система всередині працює одна і та ж. Обрудки, використання бюджету непрозоре і на крові заробляють мега-гроші.
Да, спасибо, Игорь Петрович.